Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування аудиторії подкасту «Градусник». Я журналістка Ірина Мироненко, і сьогодні ми спілкуємося між Україною і Канадою. Жінка творчої професії в умовах війни і воєнного часу. Сьогодні на мої запитання буде відповідати людина, яка зараз у Ванкувері, на що спирається, у чому знаходить сили для нової радості, нових справ. Моя співрозмовниця, піаністка, лауреатка міжнародних конкурсів, заслужена артистка України Ганна Сагалова. Її доля пов'язана з Харковом, Національним університетом мистецтв імені Котляревського, де вона свого часу очолювала Раду молодих учених. Як своїми концертами допомагає рідному університету? Дізнаємося від Анни Сагалової. Анно, добрий день.
Вітаю, добрий ранок.
Це ж у нас різниця в часі.
У нас майже дванадцята ночі.
Дуже приємно, що ви погодилися у такий розрив часу знайти і для мене віконечко, бо у мене ранок, а у вас уже північ, і дякую за це. То почнімо із запитань з мирних часів. дві тисячі дев'ятого року вам була присуджена єдина іменна стипендія для піаністів у Вищій школі музики імені Ліста у Веймарі, Німеччина.
Угу.
Які можливості вона відкривала і чи велика була конкуренція між претендентами і претендентками?
Чесно кажучи, я не знаю щодо конкуренції, в мене такої інформації не було, але я дуже вдячна професору Герлінде Отто, яка мене запросила і яка справді допомогла і у подачі документів, і в моєму приїзду. І це був такий дуже яскравий рік в моєму житті, в моєму досвіду дуже багато друзів знайшла і мала можливість записати диск. Ну, це було справді досвід, який залишився назавжди, і я досі підтримую контакт з Герліндою. Саме до неї ми поїхали, коли все це почалося, коли ми виїхали за кордон, я і мій син. Тобто ми повернулися у Ваймар на два місяці, доки ми чекали на візу. То от всі зв'язки, вони залишаються, і всі можливості дружби, підтримки у світі, вони дуже великі, і світ взагалі насправді дуже маленький. І дуже маленький світ, і дуже багато добрих, теплих людей, які підтримують.
Ви сказали, що у вас є син, але чи доводилося вам у дитинстві або навіть уже й дорослому житті пошкодувати, чому я не хлопчик, чому не чоловік?
Може, один чи два рази мені було образливо, що мене примусують одягати сукні в дитинстві, тому що я їх ніколи не любила. І зараз не дуже люблю, але Ні, я якось з собою могла домовитись і знала, що робити як жінка. Не було в мене потреби щось шукати в собі інше, тому що це прекрасно бути жінкою, і особливо зараз, коли це вже не так складно. І в мене мій вчитель Тетяна Борисівна Вєркіна, вона мені, не тільки мені, а всім нам показувала, що таке бути справжньою сильною жінкою і як вміти досягати свого. Немає значення, яка в нас стать.
Про Тетяну Борисівну ми поговоримо трошки згодом.
Так.
Зараз як ті дні, коли згадуємо її світлу пам'ять, рік тому її не стало.
Так.
Але моє питання тепер більш такого історичного, <laughs> можна сказати, плану. У Польщі було випущено компакт-диск із записом вашого виконання музики Костянтина Горського. Він рівно сто сорок років тому зовсім молодим приїхав до Харкова, почав викладати гру на скрипці. Можливо, це місто залишилося б його місцем творчості і навіть вічного спочинку, якби не війна і революційні події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Він уже шістдесятирічний приїхав на історичну батьківщину. Ще кілька літ жив, працював у Познані, це місто побратим Харкова. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме поляки першими потурбувалися про багатьох харківців, писали, запрошували приїхати до себе.
Угу.
Хто мав з ними наукові, мистецькі, літературні контакти, одразу відчув підтримку. Що було у вашому житті після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Перші дні був шок, я думаю, як у всіх у нас. Ну так, перші дні ми не розуміли, що коїться, і ми думали, що треба трошки почекати і все закінчиться. А ми були у нашому будинку, у підвалі, всі разом. І це страшно, я думаю, що всі харків'яни розуміють, про що я зараз кажу, і відчувають. І е, через тиждень десь ми вирішили, що треба намагатися їхати далі. А, і ну, в нас є дитина, то ми відчували свій обов'язок зробити все для того, щоб його захистити. І ми виїхали на початку березня у Львов. А щодо друзів, які телефонували, пропонували допомогу, справді було дуже багато. Для мене це було дуже важливо. Дуже багато людей, які справді хотіли, були готові не просто сказати слова підтримки, а готові були прийняти, допомогти як завгодно. Ну, завдяки цьому було трошки легше триматися, тому що знав, що можна приймати рішення, що тобі допоможуть і тебе підтримають.
Справді це важливо, я теж це відчула на собі, на своїй родині, і е, іноді навіть не очікував, що саме з того боку раптом озвуться, будуть раді бачити тебе і просто дати тарілку супу і дах над головою.
Так, так.
Це справді було дорого. Анна, скажіть, будь ласка, ви залишаєтеся арт-директоркою міжнародного конкурсу музичного мистецтва Харківської асамблеї, який є членом Європейської асоціації молодіжних конкурсів? Чи можливе його продовження, проведення нинішнього року, двадцять третього?
Зараз е, ведуться перемовини щодо того, щоб його проводити, і чи буду це я, чи буде мій колега Максим Шатко, який зараз у Харкові, тому що я трошки задалеко для того, щоб робити все на місці, але я буду, ну, в оргкомітеті, чи я буду допомагати обов'язково. Я сподіваюся, що може ми зробимо цього року це онлайн. Як ми робили останній конкурс перед війною, він пройшов, але через ковід також це був онлайн-конкурс двотуровий і були досить непогані призи, що також важливо, тому що е, ідея конкурсу була підтримувати не тільки молодих виконавців, але вже молодих викладачів, які залишилися в Україні і вирішили зв'язати своє майбутнє з цією країною. Їм просто вкрай потрібна підтримка і, і, і зараз також. Тому ідея була в тому, щоб давати їм можливість грати, давати їм можливість бути почутими. І я думаю, зараз це обов'язково треба продовжувати і будемо шукати можливості для того, щоб знайти спонсорів, для того, щоб знайти можливість це тримати. Я, ми розмовляли з, із асоціацією конкурсів, вони чекають на наше рішення, вони нас підтримують. Ми зараз звільнені від сплати взносу щорічного, тому що вони розуміють, в якому ми становищі. Тобто все залежить від нас, і я сподіваюся, що університет це зробить.
Як правило, це все відбувалося восени, міжнародні фестивалі Харківської асамблеї. Це для мене журналістська юність. Намагалася побувати і на науковій конференції, на концертах, встигнути когось запросити до студії. Це було надзвичайно для мене і, звичайно ж, я відчувала, що асамблеї тримаються з дев'яносто першого року енергією Тетяни Борисівни Вєркіної, народна артистка України, ректор університету мистецтв. Її не стало у важкі дні повномасштабної війни. Що згадується вам про Тетяну Борисівну? Якийсь епізод, можливо, непомітний для сторонніх, але особистий, і він яскраво характеризує саме цю людину.
Настільки багато епізодів, настільки багато пов'язано з нею в моєму житті. А мені дуже пощастило, тому що я потрапила до неї в клас, коли мені було чотирнадцять років, і я вважаю, що вона виховувала мене як людину також. Можливість з нею спілкуватися, можливість з нею обговорювати все, не, не тільки професійне, але взагалі життя, розмовляти на будь-які теми, вчитися жити. Це те, що вона справді давала своїм учням. Найголовніше те, що вона вчила нас, як не знижати планку, як постійно від себе щось вимагати і постійно рухатись далі, як би важко це не було. Просто її приклад, її життя, її сили, її внутрішнього стержня – це те, що буде тримати завжди. Ну, і крім того, її школа, її учні, її випускники продовжують грати. Якщо ми кажемо про Харків, саме Харків, то саме її учні Капелюк та Сидюк, Шатко, вони грають постійно. Їх запрошують на гастролі. Максим Шатко зараз став солістом Київської філармонії, що взагалі дуже складно для харків'яна. Але це, ну, я вважаю, дуже великим успіхом. То її справа продовжується, і вона справді величезний крок для того, щоб Харків був справді європейським містом.
І, по-моєму, вона перша ректорка жінка. Ну, у нас, принаймні, в країні я не пам'ятаю ректорок саме такого рівня вузів. Тетяна Борисівна була першою, мабуть, так?
Так, вона абсолютно унікальна людина була. Я не думаю, що тут справа у статі, тут справа просто в тому, що масштаб її лічності був. Справді, вона могла зробити значно більше і в міністерстві, і де завгодно. Тому що вона бачила, як це має бути, вона бачила мету, що робити для того, щоб справді культура розвивалася, щоб мистецтво розвивалося, щоб люди продовжували рухатись вперед. То це, це унікальні можливості. І вона не давала можливості відпочивати в доброму сенсі того слова. І завдяки цьому дуже багато людей після її школи справді стали професіоналами. Не тільки піаністи. Величезна кількість вихованців університету згадують її, дуже вдячні їй за те, як вона допомогла з порадою, допомогла з кар'єрою, допомогла з якимось шансом вийти на сцену у правильний момент. Мільйон історій, які справді підтверджують її можливості як людини унікальної. Ну і її родина, її батько був видатний вчений, який також побудував унікальний інститут. Це такі приклади в нашому місті не поодинокі. Тому нам справді є чим пишатися.
Зовсім трішечки, але теж відчула її життєвий урок, коли невеличке інтерв'ю з нею записувала, то на одному фестивалі, то на іншому. Не було в нас розлогої розмови, але невелике інтерв'ю серед того великого шуму, гаму, тарараму, відкриття, поважного концерту.
Угу.
Як вона перелаштовувалася на людину, яка ось звернулася з проханням ставити якісь запитання, можливо, навіть не зовсім доречні в тих обставинах. Але я відчувала, як вона доброзичливо і з розумінням, що в людини теж своя робота, відповідає лаконічно, інформативно і з величезною повагою до тих, хто почує її голос. Вона розуміла, що радіо – це не картинка, і вона не зіграє портретом та ніколи не хизувалася перед камерами, була просто безпосередньою, гарною, красивою, відкритою. І для радіо вона працювала голосом, вона знала, яку інтонацію обрати саме до тієї теми, саме до того композитора, якому був присвячений черговий міжнародний фестиваль. Мені це дуже імпонувало. Знову повертаюся до харківських асамблей. двадцять п'яті були присвячені німецькій піаністці і композиторці Кларі Шуман, дружині композитора Роберта Шумана. Її життя – це дев'ятнадцяте століття, але і в сучасній Німеччині Клару Шуман продовжують згадувати. У дев'яностих роках, коли ще існували німецькі марки, купюру сто марок прикрашав саме її портрет. Анна, скажіть, будь ласка, чи є в історії української музики жінка-композитор, жінка-музикант, яку варто згадувати не лише у вузькому колі митців? Який приклад виберете з будь-якого століття, будь ласка?
Чесно кажучи, дуже важко на це відповісти. Композиторів не впевнена. Дуже відомі постаті викладачів, які були, наприклад, Марія Єщенка, яка була одна з найвідоміших українських піаністок і дуже багато виконувала музику, Крушельницька у Львові, яка була просто легендою. Але щодо композиторів, мені здається, все ж таки більше було композиторів чоловіків. З іншого боку, була така історія, що в вісімнадцятому сторіччі було тільки дві країни у світі, які дозволяли робити музичні салони відкриті тільки для жінок. І це була Франція і Україна. Тобто в Україні були досить емансиповані жінки, досить вільні, досить свободолюбиві. І вони брали активну участь у мистецькому житті.
Цікавий приклад із музичними салонами. І повернімося тепер до дня сьогоднішнього. Серед ваших виступів за кордоном згадують участь у концертах, в концертному залі Державної радіостудії у Берні з трансляцією по Центральному радіо Швейцарії, оскільки я радіожурналістка, для мене це було дуже приємно.
Mm.
Де виступаєте ви в Канаді і з якими програмами?
В Канаді, якщо казати про міста, то вже дуже багато.
А із великих міст це Ванкувер, Галіфакс, Монктон, Торонто. Їжджу по невеличким містам, не, не, не настільки відомим. А, ну, десь вже двадцять концертів зробили ми за цей рік. А, мені дуже пощастило, тому що а, я тут вже познайомилася з декількома людьми, які були дуже зацікавлені. Ну, в першу чергу в тому, щоб робити концерти благодійні, тому що це була моя потреба, щоб не відчувати так, знаєте, відчуття провини, що я поїхала. Це найменше, що я могла зробити, і можу, і продовжую це робити, це збирати гроші на концертах, надсилати їх додому. Я дуже вдячна людям, які мені допомогли в цьому, і ми зробили десь тридцять п'ять тисяч доларів, які ми змогли зібрати протягом цих концертів. Щодо програм, то за більшості я граю саме українську програму. Я тут вже підготувала дві сольних програми різних українських, і ми продовжуємо робити різні програми. Наприклад, зараз я буду мати концерт від Ванкувер Опера. Ми робимо три концерти з українськими вокалістками. Це буде виключно вокальна музика українська. З більшості це сольні мої програми. Декілька концертів я грала з оркестром. За більшості люди, які запрошують мене, просять одну половину концерту відому класику, іншу половину концерту українську. Для мене також важливо, тому що я не тільки можу щось надіслати, але і тут чують українську музику. І тут справді цікаво, людям цікаво почути щось нове знати, тому що дуже багато людей, на жаль, нічого не чули ні про наших виконавців, ні про наших композиторів. Це така просвітницька діяльність, яка, я думаю, просто надзвичайно важлива. Цим треба займатися, тому що наша класична культура, вона заслуговує на повагу і на те, щоб її масштабувати, те, щоб її пишатися.
Чи дозволите ви процитувати фрагмент вашого виступу, які доступні на Ютубі? Можливо, навіть щось порадите?
Так, якщо ми кажемо про Канаду, то найкраща запис, саме професійно записана, була у Торонто, де я грала виключно українську музику. І е, мені дуже приємно, що я грала там музику харківських композиторів Марка Кармінського і Володимира Птушкіна. І це є на Ютубі. Те, що я хотіла б ще робити, коли війна закінчиться, я б дуже хотіла зробити видавництво цих композиторів в Канаді, може, може в Європі, для того, щоб їх можна було грати. Мені дуже приємно, що багато людей після концертів підходять і просять ноти. От Марк Кармінський партита – це дуже цікава і дуже близька до того, що зараз відбувається для мене особиста музика.
Дуже цікаво, мені дуже приємно грати е, Лисенка пісні, е, тому що зараз в мене буде дуже великий проєкт, я буду грати Мендельсона пісні без слів всі. І оця паралель Мендельсона і Лисенка, який навчався у Ляйпцигі у консерваторії, який заснував Мендельсон, і також зробив дуже багато творів е, у, у жанрі пісні. Це також такий культурний міст, який, мені здається, дуже, ну, для мене особисто дуже важливим.
Кілька запитань коротких.
Мгм, так.
На серпень у вас запланована серія концертів «Літні серенади» на підтримку України. Де вони будуть проходити і хто, крім вас, братиме участь? Кошти від концертів плануєте хоча б частково переказати на відбудову рідного університету мистецтв у Харкові?
Найбільші концерти, де ми зробили сімнадцять тисяч саме для університету, це було у Торонто. Частина грошей йде на армію. Ми робимо декілька концертів, ми надсилаємо гроші на медичне обладнання. Буде дуже великий проєкт у вересні в Торонто, знову ж таки. Я буду грати сольно і будуть грати музиканти канадські. Це буде виключно саме для університету мистецтв проєкт. Музиканти канадські підтримують харківських музикантів. Там буде е, концертмейстер е, Торонто е, опера. Там буде декілька дуже відомих ансамблів, які постійно гастролюють. Щодо концертів, які будуть зараз в Ванкувер Опера, це такий просто подарунок для людей. Квитків не буде, це безкоштовний захід. Саме просвітницька діяльність для того, щоб люди почули українські пісні, класичні. Там буде Лисенка, Ревуцький, Косенка. Будуть виконувати дві співачки, вони обидві українки, але одна з них народилася в Канаді, її батьки також народились в Канаді, це їх бабусі та дідусі приїхали. І вони продовжують тримати традиції, тримати мову. І зараз дуже багато працюють для того, щоб допомагати Україні, але от, знаєте, декілька іммігрантських поколінь. Я не іммігрант, я просто біженець, я тут рік, а інша співачка, вона десь десять років тут.
Так не хочеться вас відпускати, мені цікаво дуже з вами спілкуватися, але, е, розумію, що у вас нічна пора і відпочити треба. Це тільки в мене день розганяє свою силу, хочеться, щоб він був не таким тривожним, як останнім часом у нас на Харківщині.
Mm.
Тому я попросила вас наприкінці поділитися вашою улюбленою фразою. Нею ви себе підбадьорюєте і можете поділитися з іншими, якщо така фраза є.
Це фраза, якою мені навчила якась родина Тетяни Борисівни. Роби, що маєш, а далі буде, що буде.
Справді, фраза відома, але життєствердна, можна сказати.
Сподіваюся, що так, так. Я вам дуже дякую. Я дякую всім, хто залишається в Харкові, тримається і Мені навіть трошки соромно, що я тут, але я тільки можу себе так, знаєте, трошки заспокоювати тим, що щось, я щось можу зробити.
Це справді важливо. І у мого подкасту назва «Градусник» дуже з простих причин. Він задумувався під час епідемії коронавірусу, і мені дуже подобалося це місце на перехресті Бурсацького узвозу і Сумської, виходу з метро.
Угу.
І там цей, пам'ятаєте, величезний, майже двадцятиметровий градусник, який тепер над ним таблички «Харків – місто героїв».
Так, звісно.
Не герой, а місто героїв.
Так.
По-своєму героїчні ті люди, які зараз не занурилися у спокійний ритм життя і утвердження себе десь далеко в інших країнах, а не забувають про рідне місто, ті рідні університети, які їх виховували, допомагають не тільки морально, а ще й матеріально. От саме з такою людиною я сьогодні і говорила. Мене звуть Ірина Мироненко, а моя співрозмовниця, яка зараз у Канаді, у Ванкувері, це Ганна Сагалова. Вона піаністка, лауреатка міжнародних конкурсів, заслужена артистка України. Шукайте її на Ютубі, насолоджуйтеся її грою. І я думаю, що ми у мирному Харкові ще зустрінемося. Дякую.
Обов'язково. Дякую вам.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.